Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Коли вас цікавить, як натягнути або послабити відповідно гусеничний рушій на шасі М113, то ви в потрібному місці. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки, ставте вподобайки, почнете писати розлогий коментар для підтримки українського медіавмісту в інтернеті, взагалі Ютубі зокрема. І ось я вам показую. Разом зі шприцом, який близько року тому я придбав за знижкою коштом із банки, і який зараз я дарую екіпажу цієї машини, а собі на заміну старих ще там пошукаю пільгових умов і ще таких штук 3 придбаю. От, показую, це стандартна голова, отут стандартний перехідник, оце ну, повністю воно все стандартне, те, що ви можете купити там в усіх цих інтернетах. Отже, позаду машини маємо гідравлічну цю пару, циліндр і поршень, цей шток, який під'єднаний там до кріплення лінивця. І тут нічим не захищена так звана тавотниця. Так, от вона стерчить. Це тавотниця М10. Маркування на пакуванні М10. Майте на увазі. Це для закачування мастила. Ми качаємо літолом 24. Є відео на каналі, як крутіше, прикольніше, консистентне мастило Азмол ці тавотниці не тримають. Ми пролюбилися декілька годин, прям люто пролюбилися, поміняли жменю тавотниць, потім поміняли мастило. Так все працює. Тобто літол 24, закачуємо туди, шток виходить разом з лінивцем, натягує нам гусянку у зворотному напрямку. Оцей болтик, він зліва знизу, а справа машина згори. Бо оця, ну, пара, так, гідравлічний цей вузол, він взаємозамінний справа зліва, тільки відповідно спускається зліва знизу, справа згори. 16-та голова, тобто, я так розумію, це там якась дюймова голова, але туди ключ метричний 16 підходить. Відкручуєте, у вас виходить мастило, спускає тиск, відповідно, у вас сідає гусянка. Натягуємо ми, я не знаю, чесно, паспортних даних, але як мене навчили, і у мене ще не дійшли руки перевірити це за книгою, то у нас тут має бути два пальці, тобто отак два пальці ставимо, це третій опорний куток, у нас їх 5, тому це третій або справа, або зліва, або середній. І у нас отак ставимо два пальці, гусянка має на цих пальців торкатися. Вона зараз не торкається, бо це все на рівній поверхні, а ми стоїмо на таких нормальних горбилях.
От, які у нас відповідно натягують. Ну, це все натягує гусянку, але от перед цим вона там каталася і стояла на рівному, і була згідно цих параметрів нормально натягнута. Хто знає академічно правильні параметри натягування, можете написати мені в коментарях, я потім це перевірю, як буду сам підтягувати теоретичні знання. Що ще? Що ще? Є ще отут можуть бути, як мені більш досвідчені побратими підказали, ну і не мені, моїм побратимам. Отам можуть бути зіпсовані різьби, тріснуті самі тавотниці, ці так звані, тріснуте тіло навколо тавотниць. Тобто, ну, я, наприклад, за те, щоб оце з'єднання тримати повністю чистим. Так? Повністю чистим, де тут якась паличка. Тобто я за те, щоб його отак от повністю вичищати, що, ну і з ганчірочкою, відповідно, це нам даватиме змогу бачити, так, щойно там з'являтиметься мастило, щойно воно там буде виходити. Ну, тут екіпаж дотримується дещо іншої політики стосовно цього. Ну, от тримають в такому стані. Ну, їм видніше. Так. От. І є ще нюанс. Я сам більше з більш класичною, так, українською бронетехнікою працюю, і там з'єднання йдуть на різьбах. М10, крок 1, закрутилися, погнали чавити, питань нема. А з цими швидкороз'ємами, от у мене на даний момент відкрите питання, як їх правильно ставити, як їх правильно демонтувати. Тому що, ну, як робимо ми? Наставили, декілька разів кочнули, воно спочатку випускає, потім припиняє пускати і починає чавити. А потім, коли ти прокачав скільки треба, то ти його просто так от шморгаєш, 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 воно там послабляється, послабляється, і ти його, ну, зриваєш в силовий спосіб. Я не знаю, чи це правильно, хочу це дослідити, бо мені, чесно кажучи, щось це небагато довіри дає. Ну от ніби все сказав. Натягування гусянки, спустити, натягнути, хід штока поршня, щоб побратими правильно запам'ятав, побратими казали 164 мм, якщо комусь ця інформація може бути цікавою або корисною. Ну, що ще? Ну, нічого. Мій особистий досвід з усіма цими там спартанами, самаритянами, там, емками. Ну, от реально, ну, я просто роблю сам, бачу, як роблять інші. Я там в іншому відео казав, от мені хочеться побачити, ну, як це роблять, ну, там, американські побратими там, чи британські в там військах НАТО. Тому що, ну, у нас це, ну, постійно ти весь з голови до ніг в цьому мастилі, там, по лікті в мастилі, все слизьке, все в ньому від А до Я. Ну, якось так, ну, постійно оця срань, вона, ну, на мене справляє дуже депресивне враження. От.
Порівняно з чим? Ну, порівняно з механікою там тих же, наприклад, БМП-1, БМП-2, так, танчиків. Ну, бо механіка, механіка, крутунув тут, крутунув там, дякуємо, до побачення. А тут не всі мастила підходять. І часто побратими казали, тавотниці бувають браковані. Це весь в цьому мастилі. Потім, коротше, ну, не знаю, не надихає. Ну, що, маємо те, що маємо. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.